Вітаю, вельмишановні криптоентузіасти! Якщо ви зацікавились криптовалютою, то рано чи пізно до вас дійде інформація стосовно криптовалютних дропів. Вони можуть називатись по-різному, як то airdропи, роздачі, акції, гівевеї, гліми, івенти. Я думаю, що не важливо, як це називається, а важливо, як передається суть. Якщо коротко, є кілька типів криптовалютних роздач. Так, ми можемо класифікувати їх досить детально, але особисто я розділяю їх зовсім на малу кількість категорій. Основна категорія – це роздачі від криптовалютних бірж. Зазвичай ці роздачі пов'язані з певними івентами і просять вас зробити певну кількість дій. Давайте зайдемо на паблік UKR DROP і перейдемо, наприклад, по дропу від CoinEx. Ми, власне, реєструємось на біржі, а коли вже зареєструвались, переходимо за посиланням івенту і дивимось, власне, про особливості цього івенту. Тут написано умови і що треба зробити. В даному випадку треба було закинути $50, поторгувати, зробити свап і поторгувати на ф'ючерсах. Якщо коротко, то по суті тут треба потестувати можливості біржі. Власне, спотова торгівля, ф'ючерсна, свап і інші можливості. І за це вам дадуть бонусну скриньку. Ви можете отримати її, і там буде певна кількість нагород. Я вибив, наприклад, рандом ваучер, але була можливість отримати 10 USD, 50 USD, певну кількість токенів CET або VIP статус. Таких роздач відносно багато, але вони вимагають певних інвестицій, зазвичай якраз від $50. Тобто вам не треба витратити $50, вам треба їх мати, щоб закинути на рахунок і поторгувати з ним, проявити певну активність. І, власне, таких роздач може бути багато. Основні з них будуть публікуватись в пабліку UKR DROP, а всі можливі роздачі і всі цікавинки з криптовалютного світу публікуються в пабліку Платіж зараховано. Ось, наприклад, також є роздачі від BitGet, але, як не дивно, там якісь особисто в мене певні проблеми, тому що я зробив те, що просить біржа, але мені не зарахувало шанси для обертів. Як бачите, у вас 0 шансів. Завтра буду писати підтримку і питатися, що ж не так я зробив. Так працює, власне, більшість індустрії. Стосовно того, які ще бувають дропи. Тут все просто, бувають гліми. Тут фоловите, власне, ретвітите, додаєтесь в Telegram, вказуєте свою адресу з MetaMask і все, і ви приймаєте участь в розіграші. Ви взагалі витрачаєте виключно 5 хвилин свого часу, жодних інвестицій, але, власне, мінус в тому, що у вас є мінімальний шанс щось отримати. Якщо у випадку з CoinEx я точно отримав свій кешбек-ваучер, хоч це і не крута нагорода, але Власне, я точно отримав певну нагороду після певних дій. То у випадку airdropів це все-таки лотерея, і у вас є просто шанс щось отримати. Чи часто ви будете вигравати? Ні, але чи вигравав щось я в таких лотереях? Так, вигравав, але не дуже часто. Крім цього, є нагороди за, власне, вайтлісти або дочасний доступ до додатку, як то, наприклад, промо від Кайф. Продукт, власне, поки тільки релізиться, але вже можна вступити в бота і отримати певну кількість токенів. Дані токени ви продати в цей період не можете. Це проєкт на перспективу. Але отримати ці токени і створити собі аккаунт можете з урахуванням того, що отримаєте бонуси в майбутньому. Наприклад, відомий доволі проєкт Sweatcoin працював за тим самим принципом. Тобто спочатку ви збирали коїни, а потім через певний період змогли їх продати. І таких прикладів також досить багато. Тобто оце третій тип дропів. Ви реєструєтесь в додатку або на сервісі, вам дадуть нативні токени і ви чекаєте можливість їх продати. Хочете більше таких дропів і приймати участь в найцікавіших, обов'язково підписуйтесь за посиланням на Telegram UKR DROP. Наразі це все. Дякую за увагу. Ще побачимось на цьому каналі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.